Яка склалася практика із отриманням актів встановлення факту догляду відповідно до нової постанови п'ятсот шістдесят? Деякі місцеві райадміністрації, місцеві ради прийняли рішення і встановили той чи інший порядок отримання таких актів. Зазвичай вони такі свої ці рішення публікують на своїх сайтах органів місцевого самоврядування. Деякі місцеві ради, зокрема по Києву, точно райадміністрації, зазначають, що люди мають надавати таку заяву безпосередньо там орган соцзахисту, і тоді їм видається той акт, обстежуються умови проживання особи, яка потребує догляду, та її доглядача. Да, важливо, щоб дійсно мало місце фактичне проживання і утримання. Деякі місцеві адміністрації бояться самі видавати такі акти, особливо в маленьких райцентрах, і вони так, от, типу, кивають на Т Ц К та С П, типу, ти спочатку бери всі-всі документи, йди до Т Ц К та С П, хай вони дають нам направлення, запит, і тільки тоді ми зробимо тобі той акт. А виходить таке замкнуте коло. Ви приходите до Т Ц К та С П, у вас немає повного пакету документів для відстрочку, а саме цього акту догляду. І вони що у вас на В Л К, і одразу годін, іди служи. То щоб не було такого, щоб ваше право на відсрочку було не реалізовано внаслідок того, що у вас немає можливості отримати акт догляду і надати його Т Ц К та С П, то в даному випадку рекомендується подавати таку подвійну заяву на видачу акту. Вона, один примірник надсилається на райадміністрацію, управління соцзахисту, а другий на Т Ц К та С П. Зазвичай ми подаємо такі заяви, як представники, де зазначає, ну, заява, звичайна, по формі п'ятсот шістдесятій від людини, підписано, що прошу надати мені відсрочку. А вже до цієї заяви ми подаємо перелік нотаріальних копій документів, а також супровідний лист представника адвоката. І в цьому супровідному листі ми пишемо, що ось ми направляємо від такого-то, такого-то заяву на видачу відсрочки. Але треба акт догляду. Ось ми звернулися в місцеву райадміністрацію, раду, соцзахист, у нас докази відправлення надаємо. І просимо вас надати необхідні матеріали, щоб орган, місцевий орган влади, він видав такий акт догляду. Таким чином, ви фіксуєте перше подання заяви на відсрочку, а коли ви подаєте заяву на відсрочку по пункту шістдесятому порядку п'ятсот шістдесятому, ви не маєте відправлятися на В Л К. По-друге, ви спонукаєте Т Ц К Та С П подати відповідний запит до органів місцевої влади про видачу вам акту.